Ну і до слова, дивні заяви Фіцо, а також його скандальна поведінка привернули увагу і словацьких психіатрів та психологів, які порадили йому піти у відставку і назавжди залишити політику. Вони написали прем'єру відкритого листа, в якому заявили, що його поведінка характеризується посиленням владно-авторитарного стилю, маніпуляцією фактами, брехнею, наклепом і нападками. Психіатри зазначили, що їх жахають зовнішньополітичні ініціативи Фіцо, зокрема його позиція щодо російсько-української війни і зневажливі відгуки про президента Зеленського. Ну, але тут варто нагадати, вочевидь, що не лише Роберт Фіцо, а й вже знову ж таки згаданий мною угорський прем'єр Віктор Орбан час від часу відзначаються доволі таки дивними заявами. Зокрема, в день інавгурації президента США Дональда Трампа він анонсував нову фазу наступу, метою якого є окупація Брюсселя. Окупація Брюсселя, так, вам не почулося. За словами прем'єр-міністра Угорщини, Євросоюз перебуває в кризі і не може забезпечити процвітання своїх громадян. Ну а повернення Трампа до Білого дому, на думку Орбана, викличе сплеск правого руху у Європі, що і допоможе вирішити ці проблеми.